двадцять п'ять років минуло, як лідер радикальної партії Олег Ляшко закінчив Борзнянську школу-інтернат на Чернігівщині. Політик не пропустив такої нагоди і завітав на річницю випуску разом з іншими випускниками навчального закладу.
Галина Сергіївна, ми сьогодні зустрілися двадцять п'ять років закінчення школи. Обалдеть. Але я думаю, що всі погодяться, от ви не міняєтесь. Я вам кажу, ви, ви не міняєтесь. От які ви в школі були двадцять років, двадцять п'ять років назад, от у мене в пам'яті, які ви були, такі і залишаєтесь.
Викладачі, колишні однокласники ділилися спогадами, передивлялися фотографії, ходили кімнатами, де пройшли їх шкільні роки, та завітали до класу, в якому отримували освіту тридцять шість вихованців. Сівши за свої парти, Олег Ляшко розповів про те, хто у кого списував контрольні, та подякував класному керівникові за гарне виховання та приклад.
І від вас насправді дуже багато залежить, якими ми стали. Бо якби ми тоді, коли малі, мали якусь мегеру замість такої, як ви, да? Злобну, то ми б, можливо, були б теж інші.
Від Борзнянської школи-інтернат лідер радикальної партії отримав подарунок – власноруч вишиту ікону Божої Матері, яка повинна оберігати політика.
Е, Ти завжди добрий, порядний, чесний, відданий своїй, відданий своїй е, вчительці.
Всі ми такі тут.
<laughs>
Самі зробили, да?
Да. Тому ми даруємо тобі, спасибі тобі за все.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую. Гляньте, своїми руками дітвора вишила.
Ляшко зізнався, що отримав величезне задоволення від спілкування та немов поринув у дитинство та чудові спогади з юності. Політик закликав усіх однокласників зібратись знову.
На тридцятник, Галина Сергіївна, через п'ять років усім класом о десятій ранку на порозі нашої школи.
Це коли? Коли?
Через п'ять років.
Так само, як
А якщо до того,
Ну ты же обещаешь в качестве президента.
це залежить від вас.